Живий черевичок. Цікаві факти про мікроскопічне життя. Привіт! У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Антоній ван Левенгук уважно розглядав у мікроскоп краплину води і побачив у ній неймовірний хаос. Там була чимала кількість мікроскопічних організмів, які пізніше назвали найпростішими одноклітинними. Зараз за допомогою мікроскопу і ти можеш побачити їх. Клітина – цілий дивовижний світ.
Вітаю, друзі! У сучасному світі, де технології набувають все більшого значення, багато людей можуть задаватися питанням, а для чого мені вивчати біологію? Проте біологія залишається однією з найважливіших галузей природничих наук. Вивчаючи біологію, ми можемо зрозуміти життя і рівні його складності, сприяти збереженню біологічного різноманіття, побачити вплив біології на медицину та здоров'я. Якщо ви зацікавлені у дослідженні світу, живої природи, запрошуємо вас зануритись у таємниці життя мікросвіту. Навчайтеся разом з нами.
Усі живі істоти, за виключенням вірусів, складаються з клітин. Інфузорія туфелька – один із найпростіших одноклітинних організмів. Чому туфелька? Інфузорія зазвичай не більше нуль цілих одна десята міліметра завдовжки, своєю назвою зобов'язана зовнішнім виглядом, нагадує подошву взуття. Організм постійно перебуває в русі. Досягається це за допомогою війок, що покривають його зовнішню поверхню. Війки рухаються синхронно. Цікаво, що плаває інфузорія тупим кінцем вперед, обертаючись навколо поздовжньої осі. Де живе інфузорія? Основне середовище існування – прісні водойми зі стоячою водою. Зустріти її можна також і в домашніх акваріумах. Хвилеподібний рух війок дозволяє їй пересуватися зі швидкістю до двох міліметрів за секунду. Напрямок руху може змінюватися двома способами: вигин самої клітини, зіткнення із перешкодою. Війки відповідають також за харчування, створюючи струм рідини в напрямку ротового отвору інфузорії. Частина війок проганяє бактерії уздовж тіла, а ті, що склеєні в більш складні форми, допомагають заковтати їжу. Ротовий отвір інфузорії знаходиться приблизно посередині увігнутої частини клітини.
Дихання і виділення. Дихання відбувається усією поверхнею тіла інфузорії. Процес супроводжується вивільненням енергії, необхідної для підтримки її життя. Рештки виводяться у спеціальні порожнини, розташовані в різних кінцях туфельки. Це скоротливі вакуолі. У момент досягнення критичного наповнення вони спустошуються. Міграції. При погіршенні умов життєдіяльності інфузорії можуть перебратися на нове місце проживання. Переміщатися інфузорії можуть вітром або пасажирами на птахах і тваринах. Для кульки, у вигляді якої вони подорожують групами, вчені придумали назву – циста. Може бути і інший варіант переживання несприятливих умов – інфузорії впадають в сплячку. Групи не збираються, а окремі істоти створюють власні панцири-цисти, у яких можуть знаходитися, поки умови не налагодяться. Місце у харчовому ланцюжку. Інфузорії вживають в їжу бактерії і водорості, а самі є кормом для мальків багатьох риб і амфібій. З цією метою інфузорії навмисно розмножують в рибних господарствах і використовують для годування личинок акваріумних рибок. Ядра і процеси розмноження. У клітині інфузорії два ядра. Велике ядро, схоже на квасолину, контролює процеси обміну речовин і безстатеве розмноження. Мале ядро контролює статеве розмноження. Клітина після руйнування його залишається життєздатною. Безстатеве розмноження йде у інфузорії туфельок дуже швидко, до двох разів на добу, якщо є достатнє харчування. Материнська клітина розділяється на дві дочірні, в них добудовуються відсутні органели. Для статевого процесу дві інфузорії ніби склеюються між собою в області ротового отвору. Клітини обмінюються часткою генетичного матеріалу. Після цього відходять одна від одної, кількість їх не збільшується. Життя інфузорії триває від декількох днів до одного місяця. Хочете вивчати інфузорію туфельку? Тоді роздивіться краплину акваріумної води під мікроскопом.